Усім привіт! Я вас вітаю. Це чергова серія кар'єри у pes дві тисячі одинадцять за київське Динамо. Так, сьогодні в нас по програмі е, матчі з Металістом, Волинью, Волинью, Волиню е, на виїзді, класичне в Києві і два матчі чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. І матч двадцять п'ятого туру чемпіонату проти Металіста ми розпочали практично основним складом. На шостій хвилині харків'яни вже мали відкривати рахунок, але Шовковський врятував команду. Кияни зуміли відповісти дальнім ударом від Шевченка в середині першого тайму. А на п'ятдесят шостій хвилині французький новачок Сако віддав перший асист за Динамо, а Мілевський головою відкрив рахунок. Подвоїти рахунок міг Гусєв, проте той пробив трохи вище воріт. сімдесят п'ята хвилина, Девіч тікає від захисників Динамо, але так і не зумів зрівняти рахунок. А наприкінці матчу Сако міг відзначитись і першим голом за киян, проте не влучив. Як підсумок, мінімальна перемога. Після перерви на матчі збірних, кияни нарешті дізналися суперника в одній четвертій Ліги Чемпіонів. Конамі, ви що... Ви що, знущаєтесь? <laughs> Ви вже грали з Реалом. Конамі хоче ще одного протистояння Динамо і Реалу. Ну окей. Та перед першим матчем чвертьфіналу ел че динамівцям треба було зіграти проти Волині. З перших хвилин вийшов на піврезерв. Четверта хвилина матчу, і Денис Бойко, вибиваючи м'яч подалі, ледь не закинув Недільку за шиворот. вісімнадцята хвилина. Мілевський отримує шанс забити, проте Артем пробив прямо в голкіпера. Ще один шанс у Динамо, проте Гармаш дальнім ударом відправив м'яч у небеса. На сороковій хвилині Волинь отримує шанс відкрити рахунок, але нідерландський легіонер так і не переграв Бойка. На початку другого тайму Зозуля отримує м'яч у штрафному, пробиває, але Неділько з ударом впорався. А на вісімдесят п'ятій хвилині захисник Волині збиває Шевченка у своєму штрафному, а Ротань впевнено реалізовує пенальті. один нуль, чергова перемога Динамо. Так, і Шевченко травмований, ну. Ну а далі були чвертьфінальні матчі з Реалом і класичне у Києві. Давайте Кравець вийде з перших хвилин. Так, залишається Шовковський. Так, Коноплянка. Коноплянка і Бертольо. Так, усі зібрані. Усіх більш-менш хороший настрій. Так, де Ель-Кадурі? Ель-Кадурі в нас просто, просто рветься.
Рветься допомогти київському Динамо. Так, і давайте... Качеріді буде в центрі захисту. А так, стартовий склад ось такий. Сако знову підключається до атаки. От би він і про захист так само думав. Так. Ох, як небезпечно пробив Роналду. Так, Альбіоль. А! Офсайд, офсайд. Серхіо Рамос, а ви що думали, що забити з гри з кутового так легко? Так. Ігуаїн. Ігуаїн. Ігуаїн! Ай. Ну чому захист е- пропускає атаки постійно? То одного пропускаємо, то другого пропускаємо. Вже... Вже третя атака виникла. Так, Ротань! Треба було пас віддати. Треба було пас віддати. Не знаю куди, але... Ну, це, цей удар був незручний. Для Руслана. Коноплянка. Оббігає Пепе. Я думаю, можна віддати вже навісну передачу. Ротань! Ротань! Так. Так, Шовковський! Це ГГ. Це джі джі. Я поняв. Я поняв. Дякую, Конамі. Нам треба хоча б, хоча б один гол забити. У відповідь Кравець! Кравець! Навіщо Кравець? Вирішив пробити ножицями, ну... Артем Кравець! Так, Агір. Ясно. Ситуація перед класичним наступна. У разі перемоги Динамо стане чемпіоном за три тури до кінця. Стартовий склад киян не основний. На воротах було вирішено поставити Бойка, а в опорній зоні діяв Юсуф. І вже з перших хвилин динамівці штурмували ворота гірників. Проте удача їм посміхнулась лише на двадцятій хвилині, коли Коноплянка реалізував вихід віч-навіч.
Після голу Шахтар атакував дуже рідко, але дуже небезпечно. В той час як кияни мали кілька хороших моментів, аби подвоїти рахунок. Та на сімдесятій хвилині Хачеріді втратив м'яч на рівному місці. Далі Віліан прострелив на Мхітаряна, і той таки зрівнює рахунок. Динамо все ще мало шанси на щасливий кінець, проте Мілевському не вистачило зовсім трошки. один один, і Шахтар все ще має, хоч і теоретичні, але шанси на чемпіонство. Так, я думаю, Кравець буде в старті. Так, Гільєрме піде в резерв. Так, Саков буде в центрі. Зліва вийде Несмачний. Так, Алмейда вийде з перших хвилин. Так, і напевно випущу Коваля. Тому що Олександр Володимирович у першому матчі нам, звісно, привіз. Ну, з одного боку, хочеться вийти у півфінал Ліги Чемпіонів. Але з іншого боку, з іншого боку, які в нас шанси? Які в нас шанси проти, проти Реалу з рахунку два нуль? Так. Чому Бертольо? Чому Бертольо відгукається на передачу? Чому? Чому це не робить, наприклад, Кравець? Спокійно, спокійно. Так. Віддаємо на Елькадурі, Елькадурі. Пробиває дуже небезпечно, але при цьому дуже неточно. Так, Вукоєвич забирає м'яч. Тепер не, не треба нам втрачати м'яч. Не треба нам втрачати м'яч, будь ласочка. Будь ласочка, не втрачаємо м'яч. І просто навішуємо на Кравця, який забиває! Забиває у ворота мадридського Реалу один нуль. Ну, з точки зору окремої гри це дуже добре. Але з точки зору двоматчевого протистояння це лише один нуль. Лише один нуль. Так, подача. Артем Кравець два нуль! два нуль Артем Кравець! Зрівнює рахунок за сумою двох матчів. Спокійно граємо. Так, Коноплянка, не, не втрачаємо м'яч. Не забігаємо ми в аут з такими от... Так, Коваль! Ігуаїн нас пробачає. Ігуаїн нас просто пробачає.
Як Кравець пробачив Реал у матчі в Києві. Так, не втрачаємо пильність. Ой-ой-ой-ой. Коваль. Коваль рятує. Реал нас в чергове пробачає. Чергове. Так, так спокійно, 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 спокійно. Так, Коваль. Коваль забирає м'яч. Коваль спокійно дає м'яч Леандро Алмейді. Руслан Ротань хай вийде. Так, розігруємо. Класно розіграли. Молодці. Ну що ж, два нуль. Ми зрівняли рахунок за сумою двох зустрічей. І тепер на нас чекають овертайми. Можливо, час на те, щоб вийшов Ярмоленко. Так. Так. Молодець Вукоєвич. Дуже тактично вибив м'яч прямо в голову Ігуаїну. Так. Ігуаїн! Коваль! Коваль знову рятує. Несмачний! Віддає на Гусєва! Ну, Кравець! Чому Кравець так сховався за Серхіо Рамосом? Давайте Шевченко буде справа в, справа в півзахисті, а вийде Артем Мілевський. Так, Ярмоленко! Ярмоленко біжить! Ярмоленко біжить. Проти нього Пепе. Зупиняється. Офсайд. Офсайд. Чому є вільний Шевченко, який мав бити здалеку? Чому гра обирає Артема Мілевського, який в офсайді? Так, віддаємо Ярмоленко. Так. Ну чому Мілевський постійно забігає в офсайд? Він що, хоче пенальті бити? Дуже хоче Артем Мілевський пенальті пробити. Щоб потім усім всім своїм дружкам розказувати: так, от я забив Касільясу. Ну що ж, Реал Мадрид проти Динамо Київ, серія пенальті.
Так, Ігуаїн перший б'є. Ох. Коваль. Так. Точно б'є Шевченко. Так, Ді Марія. Максим Коваль рятує. Так, Мілевський. два один. два один. Динамо Київ виривається вперед. Кріштіану Роналду. Коваль! Коваль вдруге рятує нашу команду. Руслан Ротань. Спокійно б'є Ротань. три один. І Кака. Коваль! Коваль! Коваль зробив три сейви в серії післяматчевих пенальті. Максим Коваль. Ти, ти найкращий просто в цьому матчі. Коноплянка і Кравець теж молодці. Зробили важливі два голи, але Коваль! Максим Коваль, що ви... Що ж ти витворяєш? До наступного раунду також проходять Челсі, Барселона і Рома. І, схоже, з Ромою ми будемо грати. Я думаю, завдяки ось такому епічному матчу проти мадридського Реалу вже можна поставити вподобайку. Також діліться в коментарях своїми емоціями, своїми враженнями. Ну і підписуйтесь на канал, аби не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!